Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Сьогодні е, розв'яжемо дві таких системи із курсу підготовки до ЗНО ен ем те за дев'ятнадцятий рік. Отже, розв'язати систему. Випадок один. У нас є система два помножити на три в степені х відняти чотири в степені y дорівнює чотирнадцять і три в степені х додати чотири в степені y дорівнює тринадцять. З чого варто почати? Помічаємо, що у нас система складається з двох рівнянь, де є дві невідомі. Тобто будемо їх розв'язувати. Помічаємо, що у нас в першому рівнянні присутня змінна мінус чотири в степені y, а в другому рівнянні чотири в степені y з плюсом. Давайте додамо першу систему до другої. В результаті два помножити на три в степені х плюс три в степені х. Далі мінус чотири в степені y плюс чотири в степені y дорівнює тринадцять плюс чотирнадцять. Це результат додавання першої системи до другої. Дивимося. три в степені х і два помножити плюс три в степені х. Разом буде три помножити на три в степені х. Далі мінус чотири в степені y і плюс чотири в степені y скорочується, і це дорівнює двадцять сім. Тепер, з вашого дозволу, я можу скоротити на три і ліву, і праву частину, хоча можна було не скорочувати, а трійку занести в степінь, але ми її все-таки скоротимо на три. Е, у нас буде три в степені х дорівнює дев'яти. дев'ять це у нас три в квадраті, тобто основа три, степінь х та два, тобто х дорівнює два. Як же знайти y? Підставити або в перше, або в друге рівняння. З вашого дозволу підставлю в друге рівняння три в степені х, тобто три в квадраті, додати чотири в степені y дорівнює тринадцять. Звідси чотири в степені y дорівнює тринадцять, відняти три в квадраті, тобто дев'ять, і це дорівнює чотири. Тобто тут основа чотири і тут основа чотири. Значить, степені мають бути однакові. чотири, це значить у нас степінь просто одиничка, тобто y дорівнює один. Таким чином, розв'язком першої системи є пара чисел два та один. Ми розв'язали з вами першу систему. Приступаємо до розв'язання другої системи рівнянь.
Тут уже в нас знову є показникова е, функція та логарифмічна. Дивимося на перше рівняння. десять в степені один плюс логарифм десятковий х плюс y. З вашого дозволу, я степінь плюс розпишу, коли в нас додається степені, коли основа множиться. Тобто перше рівняння у нас матиме вигляд десять помножити на десять в степені логарифм десятковий х плюс y дорівнює сорок. В другому, в другій системі у нас логарифм десятковий плюс логарифм десятковий. Сума логарифмів можна замінити на логарифм добутку, тобто логарифм десятковий y, x мінус y помножити на y плюс x дорівнює трієчку. Перенесу в степінь двієчки, тобто логарифм десятковий два в кубі. Ось наша система набула такого вигляду. Тепер помічаємо. Ось тут у нас множиться на десять, тут у нас сорок. Можна скоротити ліву і праву частину на десять. <clears throat> Таким чином, у нас оцієї десяточки не буде, а тут буде чотири. Але перед тим, як продовжити, дивіться, у нас тут десять в степені логарифм десятковий за основною логарифмічною тотожністю, тобто оце в нас буде х плюс y. Лише десяточка у нас скоротилась. І це все дорівнює сорок поділити на десять, тобі ж чотири. В цьому випадочку у нас, дивіться, логарифм десятковий, логарифм десятковий, тобто підлогарифмічні вирази рівні. І х відняти y помножити на х додати y дорівнює восьми, два в кубі. Тепер що далі? Перше е, рівняння без змін, х додати y дорівнює чотири. Тепер замість х додати чотири і y я підставлю чотири, отримаю х мінус y. Тут помножити на чотири дорівнює вісім, значить ця різниця дорівнює два. Ось ми спростили нашу систему. Тепер можемо, оскільки у нас, дивіться, тут y, а тут мінус y, можемо додати їх між собою. В результаті ми отримаємо х додати х два х, y мінус y скорочується, чотири плюс два шість. Таким чином х буде дорівнювати три. Отже, ми х знайшли, тепер легко знайти y. Підставити або в перше, або в друге. Тобто буде три відняти y дорівнює два, звідси y дорівнює один. Отже, розв'язком другої системи буде пара чисел три та один. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.